Ти починаєш день з яких турбот? Яке проміння якісно і терпко знімає пил з прекрасного волосся і трепет рук, які свіжіше неба, сплітають сонця красного шматок в єдиний стяг, але нового неба, не потойбічного у радості своїм, а променистого у сяйві нескінченнім. Той, хто кохає, знає, де знайти. Виходить, все, що є і сниться, точно може бути, як і було колись у мудрості своїй. Надходить вечір, сонце променисте рятує світ, що породив колись. Життя під сонцем точно безкінечне для тих, хто випромінює любов, а не дарує злість.